Сумщина стала 11-тим регіоном, куди завітав із робочим візитом призначений на початку поточного року голова Державної податкової служби України Руслан Кравченко. Основна мета візиту – зустріч із платниками податків та бізнес-спільнотою області для обговорення у форматі відкритого діалогу актуальних питань оподаткування та податкової звітності.
Ми хочемо змінити підхід і спілкування, нашу співпрацю з платниками податків і представити Державну податкову службу України більш відкритою, прозорою і не ворогом для бізнесу в першу чергу, а партнером, який допомагає. І в першу чергу хотів вам всім подякувати, всьому бізнесу, всім платникам податків Сумської області за всі сплачені податки, тому що завдяки вашим сплаченим податкам ми перевиконали план надходжень до державного бюджету за 5 місяців вже на 50 мільярдів гривень. Це завдяки вам, завдяки вашим сплаченим податкам держава може боротись з ворогом. Знаємо на проблемні всі питання – це блокування податкових накладних, віднесення підприємств до ризикових. Приймаємо відповідні рішення, подали до Мінфіну зміни до постанови, яка регулює систему СМКОР. Зменшимо в два рази, вже зменшили блокування податкових накладних і хочемо ще більше зменшити, і щоб по країні був відсоток блокування податкових накладних максимум 0,2% блокування. 25-й рік ми почали, майже 30 тисяч підприємств було у ризикових. Зараз ми зменшили в два рази цю цифру і зменшуємо далі. Відшкодування ПДВ також збільшуємо на 40% більше вже, ніж в 2024 році. Це завдяки тому, що ми перевиконуємо і добровільна сплата податків збільшилась.
На Сумщині, навіть попри всі виклики війни та загострення безпекової ситуації, переважна більшість платників податків сумлінно виконують свої зобов'язання перед державою. Начальниця головного управління ДПС у Сумській області Наталія Кияшко зазначила, що за 4 місяці поточного року до зведеного бюджету зібрано на 2 мільярди гривень більше, ніж за аналогічний період 2024-го.
Скажу три цифри, що в цьому році за 4 місяці платники нашої області ми зібрали до зведеного бюджету 9,8 мільярдів гривень. Це на 2 мільярди більше, ніж за такий же період в прошлому році. До державного бюджету це було 5,5 мільярдів, до місцевого бюджету це 3,3 мільярди. Я вважаю, що дуже колосальні цифри, да, а для нашої області тим паче. Я з багатьма з вами постійно спілкуюсь, постійно ми з вами на зв'язку. Ми розглядаємо з вами всі питання, всі проблеми, які у вас є.
Я дуже рада ще раз всіх вас бачити. Ви знаєте, ми завжди, наша податкова служба завжди на зв'язку, ми завжди готові вам допомагати. І я дуже сподіваюся, що ми з вами разом дійдемо до перемоги і разом наш регіон в економічному плані буде тільки зростати.
У невимушеній атмосфері конструктивного діалогу всі бізнесовці нашої області мали нагоду отримати вичерпні фахові відповіді на свої наболілі питання або альтернативну пораду щодо вирішення проблематики.
Представляє аграрну сферу нашої області. Ну, по-перше, пане Руслане, я вдячний за те, що ви відвідали нескорену Сумщину, за вашу особисту присутність. Є дійсно діалог, який ми можемо хоча б не вирішити питання, але почати крок для вирішення цих питань. На жаль, велике питання, яке виникає в цьому році, мабуть, від аграріїв, це відкриття ринку землі, це те, що земля почала бути і активом для виробництва нашої продукції, але вона стала і товаром одночасно. І це динамічний процес. І тут є відчуття такого, що податкова трошки не готова була до цього моменту в плані постійні звірки, постійні уточнення. Земля переходить із одного активу в інший, вона власність міняє, вона нормативна оцінка змінюється. Це такий дійсний процес, який потребує багато часу. І питання перше. Якщо наша прикордонна область втратили аграрії багато земельних ділянки, стоїть питання про розрахунку НПЗ, і коли землею володіють, але не використовують її, як до цього відноситься податкова, особливо коли це земля у власності суб'єктів господарювання, які на загальній системі оподаткування, які її просто здають в оренду.
Якщо земельна ділянка, яка належить суб'єкту господарювання на загальній системі оподаткування, не використовується для сільхозвиробництва, то він може скоригувати мінімальну суму податкового зобов'язання на ті платежі, на ті податки, які були ним сплачені, пропорційно частці сільхозвиробництва в його діяльності.
На жаль, ті питання, які є, вони не регіонального рівня, а більш національного рівня. На початку війни була ініціатива щодо єдиного податку в 2% і добровільна сплата ЄСВ. На сьогодні наш бізнес теж обурюється в тому плані, що у нас нерівні умови по відношенню там Суми, Івано-Франківськ, Львів. Тобто там бізнес працює в умовах, ну, більш спокійних, ніж тут. У нас тут повітряних тривог 14-16 годин в день. В день. І чи, ну, взагалі, чи можливо для Для прифронтових територій зменшення, тобто якісь податкові преференції, наприклад, те ж саме зменшення до 2% або добровільна сплата ЄСВ. От що ви думаєте по поводу преференцій по оподаткуванню для прифронтових територій?
Оті 2%, які ви згадали, вони були вимушеною мірою на початку війни, тому що, скажімо так, держава була, може, до цього готова, але бізнес не зовсім був готовий. І це була підтримка держави на першому етапі, да, на першому етапі взагалі зміни стану в державі. Дивіться, тут питання в тому, що, я думаю, Руслан Андрійович мене в цьому дуже підтримує, що було і багато зловживань цими 2%. Був великий бізнес, який переходив на 2%, враховуючи, що верхній поріг був майже не обмежений, то ми знаємо, що і великі, великі платники, дійсно великі платники, також працювали на 2%. Запровадити такий режим на початку війни було слушно, але на сьогоднішній день, я думаю, що це повинно вирішуватися або якимось пільгами, підтримками місцевих органів влади для того, щоб підтримати саме регіон, дотаціями, ну, якимись такими чинниками, які саме з боку місцевої влади можуть вас підтримувати. Що стосується змін ставок взагалі, то Руслан Андрійович вже слушно про це сказав, що ми не є органом законодавчої ініціативи. Якщо ви надасте якісь пропозиції, я думаю, що їх можна надати через комітет, їх можна надати через Міністерство фінансів України. Якщо вони будуть слушні, ми зазвичай їх підтримуємо.
Ви ж не забувайте, що ми не можемо застосовувати податковий кодекс, він виключає дискримінацію між платниками податків, навіть при всіх умовах. І у разі внесення змін стосовно зміни ліміту по ПДВ до податкового кодексу, вона буде застосовуватися до всіх платників податків на всій території України. І це якраз переводить до тих перекосів, які ми дивимося в цифрах, коли прораховуємо. Тому, звісно, можуть бути слушні ініціативи. Далі похідне законодавство, яке стосується ведення бухгалтерського обліку на підприємстві, ведення фінансової звітності, це теж впливає, особливо бухгалтерський облік, будь-які ці всі. Тому в мене пропозиція просто ініціативу завжди складіть на цифри.
Додаткове запитання задати про порядок звільнення від оподаткування земель, які тимчасово визнані землями забруднені, потенційно забрудненими вибухонебезпечними матеріалами або знаходяться під фортифікаційними спорудами.
Ми подали ініціативу, щоб звільнити від оподаткування тих земель, які фортифікаційні споруди використовуються.
Зараз поки ще не прийняті зміни, про які сказав Руслан Андрійович, поки цей законопроект ще не набрав чинності, є процедура визнання, вони можуть бути і повинні бути визнані такими, що підлягають консервації. Є відповідна процедура щодо консервування таких земель, вона прописана, вона існує і її можна пройти, вона не складна. Що стосується земель, які забруднені вибухонебезпечними предметами, відповідно до тих змін, які були внесені до Податкового кодексу в позаминулому році законом 3050, це процедура також вона врегульована, а саме щодо визнання таких земель Засвідчення цього відповідними органами, визнання місцевою територіальною або сільською громадою таких земель такими, що засмічені вибухонебезпечними предметами, і отримання внаслідок цього відповідної пільги.
Коли цей механізм буде напрацьований, впевнений, що він буде напрацьований, то і так само і вашу свідомість, і розуміння складності цього процесу, ну і запевняю, що на рівні держави питання актуальне і опрацьовується.
Попри те, що начальник Сумської ОВА Олег Григоров лише трохи більше місяця керує регіоном, посадовець продемонстрував високу обізнаність у проблемних питаннях галузі та активно долучився до обговорення, запевнивши, що зі свого боку докладатиме максимум зусиль задля ефективного відстоювання інтересів підприємців.
Наша рідна Сумщина з урахуванням наших безпекових вимог і тих викликів, то велика подяка до всіх підприємців, хто, незважаючи на ризики, залишається тут, створює робочі місця, поповнює бюджет. Як зазначив Руслан Андрійович, ми в спромозі виконувати наші соціальні завдання, допомагати людям і тримати нашу оборону. Звичайно, як очільник обласної військової адміністрації і, скажімо так, декларую і запевняю, що максимальна підтримка бізнесу не лише в розрізі взаємодії з ДПС, дуже-дуже багато сегментів, які потребують увагу влади до вас з позитивної точки зору, маю на увазі, розуміти, що відбувається, як вам допомогти. Тому і на очільника області, і на його команду на 100% ви можете розраховувати.
Представники регіональної спільноти підприємців наголошують на важливості систематичного проведення таких відкритих зустрічей задля зміцнення партнерських відносин між владою, податковою службою та бізнесом, що сприятиме ефективній роботі та наповненню бюджетів усіх рівнів.
Повинна відбутися така партнерська колаборація між податковою, громадськістю, бізнесом. І ті ініціативи, ну, про які я там казав, щоб вони могли донести до комітетів, до Верховної Ради України, щоб були внесені зміни в законодавство, і бізнесу, особливо в наших прикордонних територіях, працювалося набагато легше. Сам діалог влада-бізнес, він повинен бути постійно, постійно, постійно. Тут задача яка? Прийшов підприємець на цей діалог влада-бізнес, задав питання, задав проблемне питання. Влада почула, і треба це питання вирішити. Якщо вона вирішує це питання, тоді є довіра бізнесу к владі. Якщо питання не вирішується, наступного разу бізнес не буде приходити. Тобто такі зустрічі вони повинні бути на постійній основі, тому що проблемних питань дуже багато у бізнесу. Саме головне, щоб всі проблемні питання, які є, але хоча б їх більшість, вона вирішувалася після цих заходів. Такі заходи важливі. З податковою у нас налажений контакт. Ми підписали з ними меморандум з нашої обласної податкової щодо співпраці. І ті проблемні питання, які в їх повноваженнях, вони вирішуються. Але ж тепер треба зробити так, щоб питання, які стосуються національного рівня, вони вирішувались також швидко.
У свою чергу, начальник Сумської ОВА Олег Григоров запевнив, що влада стане надійним партнером бізнесу, оскільки переконаний, що саме ефективне двостороннє співробітництво гарантуватиме успішний розвиток регіону.